Насипаємо в пробірку гранули цинку і доливаємо розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо виділення водню, який збираємо в перевернуту догори дном пробірку. Підпалюємо водень. Чуємо характерний звук. До розчину хлоридної кислоти додаємо розчин аргентум нітрату. Випадає білий осад аргентум хлориду. Наливаємо на скельця концентровані розчини хлоридної кислоти та аміаку. Газоподібні хлороводень та аміак, що випаровуються з розчинів, реагують між собою з утворенням солі – амоній хлориду, що утворюється над поверхнею розчинів. Якщо один з розчинів забрати, виділення диму припиняється. Зливаємо розчини калій йодиду і плюмбум нітрату. Бачимо, що утворюється осад яскраво-жовтого кольору. Це малорозчинна сполука плюмбум йодид. Нагріваємо вміст колби. При підвищенні температури розчинність плюмбум йодиду зростає, і через деякий час ми бачимо, що весь осад розчинився.
Повільно охолоджуємо колбу. При зменшенні температури розчинність плюмбум йодиду зменшується, і ми спостерігаємо, як з насиченого розчину утворюються кристали золотистого кольору. В прилад для електролізу поміщаємо розчин натрій хлориду і додаємо кілька крапель індикатора фенолфталеїну. Під'єднуємо до графітових електродів джерело постійного струму. Спостерігаємо виділення водню на катоді і хлору на аноді. Продуктом реакції є луг, натрій гідроксид. Бачимо, що індикатор змінив забарвлення на малинове.